Топ-10 найбільших перемог України за 2022 рік. Віце-президент Європейської комісії Франс Тіммерманс заявив, що Путін знаходиться в ситуації Гітлера 1943 року, коли уже всім зрозуміло, що війну програно. Єдине, що її треба довести до її логічного завершення. Так, я розумію, що рано святкувати, це ще не 45-й рік, і Гітлер не реалізував свій суїцид. Да? Це, власне, те, що має зробити Путін. Але, як мінімум, нам треба розуміти, що саме стало основою нашої великої перемоги, які топ-10 перемог повпливали, власне, на об'єднання світу, на допомогу ЗСУ, на допомогу Україні. І чому всі нам давали 2-3 дні, а ми вистояли і вижили. Більш того, ми стали найкрутішою країною в світі, забігаючи дещо наперед. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і дзвіночок. І ми зараз з вами поговоримо про те, що Україна стала, за рахунок чого Україна стала такою і, власне, що на це впливало. Тому що, враховуючи всі нагороди, про які ми будемо говорити далі, дуже важливо розуміти одну дуже важливу річ. Те, що в новій країні, в Україні, якій вона завершує цей 22-й надзвичайно складний рік, уже не буде місця старим політикам, не буде старим корупціонерам, не буде місця, наприклад, колаборантам, не буде місця казнокрадам. Країна міняється, і це дуже важливо розуміти. Власне, першою великою перемогою України стало визнання журналом Time і входження до топ-100 найвпливовіших людей світу трьох українців. Журнал Time дуже чітко і легко натякнув, що найсильнішими сторонами України є армія, політика та дипломатія, а також свобода слова і демократія. Тому, відповідно, до топ-100 найвпливовіших людей 22-го року ще на початку весни ввійшов Залужний, Зеленський і прекрасна Севгіль Мусаєва, редактор «Української правди». Саме ці люди стали першими із тих, кого визнав світ серед українців в початку цієї війни. Далі була Пулітцерівська премія, це друге місце, це те, про що, власне, говорив весь світ, що всі журналісти України стали пулітцерівськими лауреатами. Пулітцерівська премія, якщо коротко, це найкрутіше визнання для журналістів. Це найкрутіше із того, що може бути в професії журналіста, людини, яка служить суспільству і пише про все це правду. Варто сказати, що українська журналістика завжди була найкрутішою на пострадянському просторі після розвалу Радянського Союзу і однією з найсильніших в Східній та Центральній Європі. А насправді все почалося із подвигу Георгія Гонгадзе, людини, яка самовіддано боролася за свободу слова в Україні, яка боролася за Україну і яка була вбита системою. Якраз таки подвиг Георгія Гонгадзе та заснування ним «Української правди» створило потужну інституцію свободи слова, потужну політичну культуру і повагу до свободи слова в Україні, І це все було помічено зараз. І ми вже тепер не просто найкрутіші на пострадянському просторі чи, наприклад, в Центральній Європі. Світ визнав українців і українську свободу слова, і українських журналістів. Тому що якраз таки в війну було найкраще видно світлих журналістів. І світ сказав: так, це українські журналісти. Третя річ – це Нобелівська премія миру. Дуже контроверсійна номінація, яку багато хто не визнавав. І я вам більше того скажу, що в мене теж були питання, але не до українців, які отримали Нобелівську премію. В мене були питання, чому українцям в навантаження дали росіян і білорусів. Хоча всі розуміли, що якраз таки сьогодні Україна в топі всіх рейтингів, і Україна сьогодні перемагає російську диктатуру, а тут дають за братерство народів. Так, виникає дуже багато питань. Я був злий якраз таки через це. Якраз в момент, коли оголосили премію, у мене був ефір на 24 каналі. І я тоді сказав, що мене злить не те, що ми з ними, а те, що вони з нами намагаються нас дискредитувати. Але як мені сказала одна моя дуже прекрасна подруга Олександра Романцова, те, що дуже важливо, чому ми отримуємо цю премію і як ми нею будемо користуватися. І я знаю, що Центр громадянських свобод, наші суперкруті активісти, вони користуються нею правильно. Вони їздять по світу, вони закликають лідерів думок підтримати Україну, вони закликають інших нобелівських лауреатів бути на нашій стороні. І це насправді дуже сильно і класно. Тому тут дійсно можна з цим погодитись. От, хоча я теж на початку був і говорив, що типу, напевно, треба відмовитись. От, але ні, важливо, як цим користуватись. Четверта сходинка – це література, мистецтво, кіно, реклама і решта всього, де українці були найкрутішими і найцікавішими і найактивнішими. Зрозуміло, що перше в цьому напрямку це Євробачення, це шорт-лист, перемога в Євробаченні, це шорт-лист в Каннах за «Батьківщину матір», за брендинг Чорнобиля, це Ліна Костенко, орден Почесного легіону, це Жадан, який отримав премію миру від німецьких книговидавців, це Курков, який, власне, отримав премію Медічі і багато-багато-багато іншого. В гуманітарній сфері ми працювали просто круто. А ще одна річ, це п'ята сходинка, яку б я хотів сказати, це визнання борщу спадщиною ЮНЕСКО. Пам'ятаєте, що кілька років тому Росія намагалась віджати борщ своїми кислими ненаваристими щі і сказати, що борщ – це якраз таки російська страва, і навіть деякі поважні видання американські про це писали. Але Євген Клопотенко, як крутий культурний дипломат, не тільки як кухар і людина, яка відроджує старі українські рецепти, а саме якраз таки як культурний дипломат, власне, організував велику кампанію, в яку включилися всі українці, всі наші дипломати, всі наші політики. І це дало дуже класний результат. Це помітив журнал Time, це помітив, власне, ЮНЕСКО, і на рівні ООН визнано, що борщ – це культурна спадщина світу. І ним тепер гордимося не тільки ми, а ним гордиться тепер весь світ.
Шоста річ, про яку я хотів проговорити, це фотограф року. Це Малолетка, Євген Малолетка, фотограф, який показав фотографії з Маріуполя, страх і смерть в Маріуполі. І я вам чесно скажу, що ця премія надзвичайно, його The Guardian визнало фотографом року. І я вам скажу, що не тільки фотограф року, а й фотографії року. Все те, що відбувалося в Маріуполі. Недосліджена правда в Маріуполі. Зараз ще фотографи знаходять кладовища на десятки тисяч вбитих людей. І це дуже страшно, тому що, як говорять деякі наші інсайдери і британська військова розвідка, не на камеру, там може бути вбито більше 100 тисяч людей росіянами. І це дуже страшно. І мені здається, що ці фотографії, вони ще облетять весь світ ще раз, і Маріуполь знову будуть говорити в надзвичайно важкій, складній конотації. Сьома річ, про яку я хотів поговорити, це digital, де українці в світі теж здобували дуже багато нагород. Це Прозоро, яке отримало UN Public Service Awards, і Дія Бізнес, яка теж стала найкрутішим в Європі, в European Enterprise Promotion Awards. Я думаю, що наша IT-армія, яка ламала ще російську армію, наші айтішники в Каліфорнії, в Силіконовій долині, які мільйони, десятки мільйонів доларів направляли в різні наші фонди, це теж надзвичайно потужна частина, це надзвичайно потужна інституція, яка допомагала. І мені здається, що айтішники якраз таки теж один з брендів цього року разом із волонтерами, журналістами, військовими, політиками і дипломатами, тому що ці люди вкладали в нашу державу також, як і всі, дуже багато. Ну і зрозуміло, що в цьому діджиталі вони виграли. Але ще одна важлива річ. Перемоги в діджиталі демонструють, що ми а. Сучасні, б. Що ми дуже розумна нація. Нація, яка має можливості створювати суперсучасні продукти. Як мені нещодавно сказав один з дипломатів, дуже важливо створити свої глобальні бренди, щоб світ почав сюди інвестувати мільярди, десятки мільярдів. Фінляндію, доки вона не створила Nokia, ніхто серйозно не розглядав. Тому Україні в Естонію, доки не створили Skype, ніхто серйозно не розглядав. Ось так само нам, такі як є перемоги ЗСУ, от яким брендом потужним в світі стало ЗСУ, треба створити свої комерційні бренди. Так, це може бути IT, це може бути інженерія, це може бути логістика, будь-що, неважливо. Але потрібно довести, що ми не тільки аграрна держава, в поганому значенні, як нам дуже часто росіяни начіплюють, а показати в тому, що ми дійсно можемо створювати круті, великі, серйозні комерційні продукти, якими буде користуватися вся планета. А те, що ми в гарному значенні аграрна держава, знає 600 мільйонів людей по всьому світу, а особливо це Африка, Азія і Середня Азія, які 600 мільйонів людей отримали зерно з України і змогли вберегти себе від голоду.
Медаль Філдса, так звана Нобелівська премія з математики, отримала Марина В'язовська, дуже крута українська математик, яка насправді на світовому рівні просто всіх зачаровує. Ну, ви розумієте, що Нобелівську премію з математики немає по одній простій цікавій причині, те, що дружина Нобеля кохала математика, і Нобель після своєї смерті не захотів, перед своєю смертю не захотів, щоб Нобелівська премія була з математики. Саме для цього існує, власне, медаль Філдса. Друзі, дев'ята сходинка, дев'ята перемога України цього року – це 8 жінок, які потрапили до списку топ-100 жінок світу. Практично кожна десята найсильніша жінка світу – це українка. І це дуже-дуже сильно радує. Це дає надію, те, що ми всередині переможемо всі проблеми, які є сьогодні в жінок, тому що війна багато з них закриває, але про проблеми і про ті речі, про які не прийнято говорити, ми заговоримо, тому що війна продемонструвала, що жінки надзвичайно сильно вкладаються в те, щоб бути рівноправними. Це і участь жінок в армії, це і визнання жінок в великих преміях, і волонтерство жінок, і медицина, яку вони провадили і на лінії фронту, і в тилу. Це якраз таки демонстрація того, що ми повинні вийти на рівність. І ось ці феміністичні меседжі і мотиви, які вже почали набирати дуже сильних обертів, вони повинні бути реалізовані. І ми від цього не повинні ховатися і не повинні говорити, що ми слабкі, і тому ми цього не помічаємо. І bbc, це версія bbc, до речі, була, якраз таки про це сказала. Ну і 10-та перемога, а їх тут насправді дві. Я вам скажу, що theeconomist, який визнав, як результат усіх цих перемог і перемог ЗСУ, визнав Україну країною року. І це дуже-дуже сильно, тому що країна року – це якраз таки те, що буде в століттях, те, що будуть пам'ятати, те, що будуть згадувати, і те, що кристалізує нас в свідомості громадян усього світу. І друга номінація – це theeconomist визнав, а журнал Time сказав, що наш президент Володимир Зеленський – це людина року, але не сам, разом із духом України, The Spirit of Ukraine, як там було написано, цей святий прекрасний дух України дійсно став частиною переможної обкладинки журналу Time, яка вийшла цього року якраз таки в дусі світу, а світ в дусі України. Мені здається, що ми йдемо цей шлях дуже тяжко через втрати, перемоги, кров, піт, але це такий наш шлях деколонізації. Ми його проводимо зараз так тяжко, щоб більше ніколи до цього не повертатись. Друга річ, яку я хотів сказати, цього немає в рейтингах, але це є на полі бою. Ми перемогли другу армію в світі і перемагаємо її сьогодні на Херсонщині, на Запорізькій області і на полях Донбасу. І це говорить про те, що ЗСУ дійсно найкраща, найпотужніша армія в світі. Можливо, ми ще не в НАТО, можливо, у нас не найбільший бюджет, але звитяга і мотивація наших солдат говорить про те, що вони найкрутіші.
Ну і третя річ, яку б я хотів запитати у вас, яка з цих перемог для вас є найважливіша, яка з цих перемог для вас найголовніша? Тому що напишіть в коментарях, тому що дуже важливо розуміти, чому нам давали на початку року 2-3 дні, а сьогодні весь світ аплодує Україні і аплодує нашим Збройним силам. Чому це змінилося? Що стало не так? І ось цей секрет народу України, який дуже довго мовчав, а зараз заговорив на весь світ. Пишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок каналу. Друзі, дякую за увагу і на зв'язку.